Шевченковими мотивами був пронизаний весь творчий звіт хмельничан. У кожному номері відчувалася любов до рідної мови, пісні, мистецтва та землі.
Сьогодні наше місто, як і вся Україна, готується достойно відзначити свято 200-річчя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Я хочу сказати, що в нашому місті ми, звичайно, готувалися до цієї визначної події. Сьогоднішній творчий звіт колективів – це колективи, кращі колективи нашого міста, це своєрідний підсумок національно-патріотичного виховання громади нашого міста.
Свої таланти на огляд журі та глядачів представили вихованці дитячих мистецьких закладів та відомі в області і країні колективи.
На мою думку, всі справилися, всі гарно спрацювали, тому всім я дуже дякую і всім гарного настрою.
Юні танцюристи краю за допомогою вправних рухів створили на сцені справжню хореографічну казку. Запальні національні танці зірвали шквал оплесків у залі.
Хочеться відзначити, що хмельницькі колективи, на превелику радість мою, значно поліпшили свою виконавську майстерність. Колективи дуже гарно всі виглядали, дуже навіть професійно деякі колективи виглядали. Представлена була загалом тематика народна хореографія.
Високу виконавську майстерність вкотре продемонстрували вихованці зразкового хору «Подільські солов'ї». Вражали виступом бандуристи. Окрасою свята стали номери, виконані знаними колективами – муніципальним естрадно-духовим оркестром та академічним муніципальним камерним хором.
Враження дуже приємне, дуже хороша режисура, цікавий темпоритм, не перегружений текстами концерт. Є цікаві номери, я думаю, що обов'язково деякі з них потраплять обов'язково в фінал нашого дійства в місті Києві.
Підготували хмельничани і масштабну виставку. На першому поверсі школи мистецтв розгорнули експозицію світлин. На другому та третьому – картин та виробів декоративно-прикладного мистецтва дорослих майстрів та юних умільців.
Сьогодні під час творчого звіту міста Хмельницького ми побачили чудову виставку різножанрову, тому що в ній представлена вишивка, ткацтво, кераміка, художня обробка деревини, різьблення чудове, бісероплетіння, а також авторські техніки, зокрема також аплікації, художня обробка шкіри.
На Шевченківському вечорі лунали безсмертні вірші Кобзаря, завжди актуальні та вічні, як і сам Шевченко.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами.